Яке обладнання тобі знадобиться, якщо ти хочеш тренуватись вдома чи на вулиці, або, може, онлайн? Подивись це відео до кінця.
Фітнес килимок або каремат. Також вам знадобляться фітнес-резинки або гума різної щільності. З ними можна виконувати безліч цікавих і корисних вправ. І також не викидайте, якщо розірветься, можна також продовжувати тренуватись і придумувати нові корисні вправи для себе. Є ще варіанти фітнес-гуми більшого діаметру. Наприклад, у мене зараз CROSS BAND level один, і з нею можна тренуватись у різних векторах і тренувати все тіло, зручно брати з собою. Або варіант для тренування підтягування, більш щільний. Обважувачі для рук і ніг. Вони є різної ваги і з різними наповнювачами. У мене наразі з піском по два кілограми. З ними можна виконувати різні вправи, найулюбленіші ті, наприклад, які для сідниць. Ви можете працювати з цільовою м'язовою групою і причому не сильно чіпляти ноги. Для дівчат дуже актуально. Також ви з обважувачами можете робити всі вправи, які б ви робили з гантелями. Тобто, якщо ви все ж таки не купуєте гантелі, то обважувачі замінять вам вільні ваги. Але гантелі мають свої переваги. Гантелю зручніше тримати у руці, а також вам є куди розігнатись з вагою, бо обважувачі мають певні обмеження, а гантелі ви можете придбати від п'яти і вище кілограм. У мене наразі в руках по п'ять кілограм кожна. І також можна урізноманітнити свої тренування, виконуючи різні вправи. Наприклад, пройтись випадами на загальному балконі, або коли стає холодно в коридорі, якщо у вас в квартирі недостатньо місця, щоб розійтись. Або робити на місці отакі багатовекторні функціональні вправи. І на завершення must-have штука ем еф ер Roll, міофасціальний реліз, або рол для самомасажу, його ще називають рол для пілатесу. В мене є окреме відео, де я знімаю, як з ним тренуватись, що з ним робити, як його обирати. Не пожалійте для себе, придбайте, буде вам щастя. Якщо інформація корисна, чекаю вашу реакцію під відео. Опис всього обладнання також залишу під відео. І до нових зустрічей! Обіймаю вас!